Вітаю! Розв'яжемо номер шість крапка вісім з теми трапеція. Основи рівнобічної трапеції дорівнюють вісім і десять сантиметрів, а периметр двадцять вісім сантиметрів. Треба знайти бічну сторону трапеції. Давайте підпишемо спочатку А, Б, С, Д. Дано трапеція А, Б, С, Д. І сказано, вона рівнобічна. Значить, ми можемо поставити ось тут рисочки, що А, Б, слово рівнобічне не писати, а запишемо А, Б дорівнює С, Д. Це означає, що бічні сторони рівні. І ця трапеція рівнобічна. Б С дорівнює вісім сантиметрів, а нижня більша десять сантиметрів. Підписуємо Б С дорівнює вісім сантиметрів. В умові ми прописуємо сантиметри на малюнку, ці сантиметри можна не писати. Тоді А Д дорівнює А Д дорівнює десять сантиметрів. Периметр дан. Дан периметр П дорівнює двадцять вісім сантиметрів. Що ж, нам треба знайти бічні сторони, тобто А Б треба знайти і Б С. Ну, так як сторони ці рівні, я напишу так, знайти А Б крапочка, то, крапка з комою, А Б і С Д. Все ж таки окремо пропишу. Знайдіть біч, а бічну сторону. Так, тоді або Б С, або А Б. Що ж, давайте спочатку скористаємось формулою периметра. П дорівнює сума довжин всіх сторін. Тоді нам треба А Д додати Б С, і так як сторони А Б і С Д рівні, ми можемо прописати два помножити на А Б. І будемо А Б шукати. Тоді автоматично ми знайдемо С Д. Що ж, підставляємо значення, що нам дані. І тоді ми два А Б буде дорівнювати. Давайте зразу напишемо два А Б буде дорівнювати. Нам треба від периметра П, треба відняти відомі сторони А Д і Б С. Суму довжин А Д плюс Б С. Що ж, підставляємо значення і знайдемо два А Б буде дорівнювати П у нас двадцять вісім, віднімаємо суму вісім додати десять. Тоді це буде, так як це нерівняння, то ми можемо продовжити. двадцять вісім мінус вісімнадцять, ми отримаємо десять сантиметрів. Отже, дві сторони А Б дорівнює десять сантиметрів. Тепер знайдемо, чому дорівнює А Б. А Б буде дорівнювати, нам треба десять поділити навпіл, і ми отримаємо п'ять сантиметрів. Отже, бічні сторони А Б дорівнює С Д, і вони мають довжину п'ять сантиметрів. Ми з вами розв'язали задачу, знайшли бічну сторону. Відповідь А Б, бічна сторона, дорівнює п'ять сантиметрів. Задача шість вісім з параграфа шість трапеція розв'язана.